З 1 січня єдиний соціальний внесок сплачують навіть ті фізичні особи-підприємці, які не отримують дохід. Відповідно до нової редакції закону України, його сума не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску на місяць. Таким чином, у цьому році всі фізичні особи-підприємці мають щомісяця платити єдиний соціальний внесок у розмірі не менше 704 гривень на місяць, навіть якщо не мають прибутку. Саме це активізувало сплячих і змусило підприємців припинити державну реєстрацію як ФОП.
З 1 січня єдиний внесок для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, нараховується на суми, що визначені такими платниками самостійно для себе, але не більше 8800 і не менше мінімального страхового стажу за місяць, який складає з 1 січня 704 гривні.
Виняток зроблено лише для фізичних осіб-підприємців, які відносяться до першої групи платників єдиного податку.
Також слід зазначити, що з 1 січня фізичні особи-підприємці, які на спрощеній системі оподаткування та знаходяться на першій групі, віднесені до першої групи платників єдиного податку, мають право сплачувати єдиний внесок в сумі не менше за половину мінімального страхового внеску, який складає 352 гривни. Водночас слід зазначити, що страховий стаж таким особам буде зараховуватись пропорційно сплаченому єдиному внеску. Ще одне нововведення стосується фізичних осіб-підприємців, які знаходяться на загальній системі оподаткування, та фізичних осіб, які проводять незалежну професійну діяльність. Це стосується суми доходу в тому місяці, якщо вони його не отримували. Вони сплачують єдиний внесок з суми отриманого доходу, який підлягає обкладанню податком на доходи фізичних осіб. З 2017 року вони зобов'язані визначити базу нарахування єдиного внеску в такому разі, якщо вони не отримували доход в звітному місяці або в звітному році.
Раніше ФОП, маючи у певному періоді прибуток, сплачував 5% податку та соціальний внесок. Якщо ж руху коштів не було, то сплачувати не було необхідності. Тому чимало підприємців тримали відкриті ФОПи, а платили податки лише тоді, коли мали реальні прибутки.